Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві розважання і запрошую в цей сьогоднішній день для того, щоб зустрітися з Богом в чистоті. Зустрітися в чистоті в тому значенні, що я визнаю свої гріхи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Товита. Отож і нині, Господи, згадай мене, споглянь на мене, не карай мене за мої гріхи та за провини, ані за ті, що ними мої предки перед Тобою згрішили. Питання гріха в часі війни, знаєте, є дуже таким актуальним. Актуальним через що? Бо є вбивство, яке порушує шосту заповідь, але з іншого боку, це як інакше, щоб захистити себе. Це ненависть, це гнів, це бажання справедливості, причому саме людської справедливості. І всі ці речі, вони збурюють людині дуже багато емоцій. І от, чи є гріхом вбивство на війні? І чи ми будемо покарані за це, особливо наші хлопці, військові захисники про це питаються. Знаєте, покарання за гріх є тоді, коли людина не визнає свого гріха. Покарання є за гріх тоді, коли людина насолоджується цим гріхом, коли вона свідомо живе цим гріхом і не хоче нічого змінити в своєму житті. Наші військові, з одного боку, так, чинять гріх, забирають життя людини. Але з іншого боку, чи Бог буде за це їх карати? Я думаю, що ні. Чому не буде? Та по одній простій причині. Нас змусили до цього гріха. Їх змусили до цього. Я не думаю, що вони спали і мріяли про те, як би то піти когось вбити, як би то розпочати війну.
Тому питання тут не обговорюється. Господь Бог завжди дивиться на наше серце, який ми наміром складаємо вірніше, які намірення ми вкладаємо в наші вчинки. І бачите, Товита молиться за це прощення його гріхів, за ті, які він вчинив, і ті, які, можливо, вчинили його предки, а він їх повторює. Бо як він молиться в молитві: за мої гріхи і ті провини, що ними мої предки перед тобою згрішили. Чому? Та тому що, чому ми, і дуже часто чути, якраз багато хто на цьому основується, що діти не несуть гріхи батьків, відповідають за провини батьків, говорять про родові гріхи. Все це неправда, все це брехня. Діти не несуть відповідальність за гріхів. За гріхи батьки, перепрошую. А чому так Товита говорить? Та по одній простій причині. Бо, мабуть, їхні його предки не визнали, що його вчинки – це гріхи. Не розкаялися в них, а навчили своїх дітей, що це є нормально. І от коли вони стикнулися з тим, що їм кажуть, ні, це ненормально, тоді це говорять, нас так навчили. Коли батьки в хаті курять, п'ють, вони своїм дітям кажуть, що це нормально. Дитина виростає алкоголіком. Не всі, але в більшості випадків. Хто гріх вчинив? Дитина чи батьки? Саме батьки вчинили гріх. Бо вони навчили дитину цього. Вони сказали, що це нормально. І саме тому важливо є нам навчитися в нашому житті розкаювати свої гріха, визнавати ці гріхи. Наші батьки багато чого могли не знати і нас вчили. Але коли ми щось пізнаємо, ми маємо мінятися. Бог прощає кожному його гріх, якщо він має щирий намір змінитися. І якщо він цей намір втілює в життя. Ми розпочинаємо сьогодні свій день. День, якому ми можемо змінити все. Тому що пізнали вчорашнє, зробили підсумок радше вчорашнього дня. Побачили, де ми були неправі, і сьогодні ми можемо це виправити. Ми отримали знання і досвід, який дасть нам змогу змінити себе і, відповідно, стати інакше.
Тож і нині, Господи, згадай мене і споглянь на мене, бо я стою перед Тобою, я визнаю свої гріхи, я хочу змінитись. А для цього, щоб змінитись, нам треба йти до сповіді, йти до храму, йти до причастя. Не просто сказати «я міняюсь» чи «хочу змінитись», а доказати це своїми ділами. Наші гріхи мають над нами владу тоді, коли ми їх не визнаємо. Наші гріхи мають владу тоді, коли ми не хочемо їх викорінити, змінитись. Це є жорстоке і нерозкаяне серце, яке приводить до вбивства і насильства, яке приводить до війни. А той, хто готовий мінятися, той, хто готовий жити інакше, він завжди буде переможцем. І жодні гріхи не будуть мати над ним сили. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, а також людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, пожежників, всіх людей, які працюють в полях, захисти від мін і обстрілів, захисти наших полонених, всіх людей, які перебувають, українці, які перебувають на окупованій території чи зоні бойових дій. І просимо Тебе, Господи, Просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони склали всю свою зброю, визнали всі свої гріхи і злочини, розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким ніде не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна варта, молитовна варта триває в 9, в 12, 3, 6, 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!